Доброго дня! Канал Cohesa iCan і компанія Cohesa знову з вами. Слава Україні! Слава ЗСУ! Сьогодні у нас 27.04.2022 рік. Воюємо, працюємо, все у нас добре. І сьогодні у нас буде такий огляд. Це у нас там прийшла знов-таки дросельна така от шторочка. І вона від Hyundai Tucson 2008 року. Бензиновий 2-літровий двигун. От. І що ми маємо? Маємо проблему, як зазвичай, просто в нас це вже не перша така штучка, але ж від інших машин, і зачасту це, скажімо, просто шестерня, яку не можна було показати, що я, хоча деякі вже показував. От в Tucson ще не було. Ну, єдине, що можу сказати, що всі вони плюс-мінус, вони схожі між собою. Це електронний дросель, платка стоїть, там все в коробочці, все, тобто він рухається, включає нам газ, коли треба і коли не треба. От. Ну, що тут треба зробити? Якщо ви вже добрались туди всередину і бачите, що у вас є проблема, а проблема зазвичай відбувається або в цій от шестерні, або в тім, що знаходиться всередині. Для того, щоб зняти кришку, складнощів немає. Тут є отакі от саморізи чи болтики навіть, да? І, здається, звезда, зірочка шерифа чи щось таке. От. Воно вже було розкручене, тут куча всього, я вам зараз покажу. От, в чим далі проблема. Кришку ми вже знімаємо. Одним словом, з цим ми зараз розберемо, що тут трапилося. От. А покажу, в чим виникла проблема основна. Проблема виникла от ця от шестерня вийшла з ладу. І вийшла шестерня оцей полумісяць. Ну, більш складна, скажімо, проблема от з цим полумісяцем. Ну, тим не менш, всі проблеми компанія Cohesa вирішити може, якщо це, в принципі, якось там плюс-мінус доступно. Ну, от я більш-менш успішно все розібрав. І тепер хочу вам розповісти, скажімо, чим виникла проблема. От у нас була залишки від того, що стояло тут. Вийшло з ладу, тут два зубчика вилетіло. Розібрати цей полумісяць доволі таки складно. Пластик насправді дуже-дуже-дуже міцний, дуже твердий і, судячи по всьому, коли воно працює, тут температура. Тут Скажімо так, я так думаю, градусів 70, 80, 100% є. От, і пластик нагрівається дуже так нормально, і завдяки цьому він просто чи пересихає, чи що з ним відбувається, але з часом зубчики вилітають. Один-два зубчика вилітає, скажімо, на цьому полумісяці. Ну і от шестерня оригінальна, бачите, знаєте, повиривали зубці он до знизу. Тобто особливо проблема виникає в крайньому положенні. В крайньому положенні, тобто це десь там з цього боку чи з цього боку вириваються зубчики. Все, якщо відповідно вони вирвалися, у вас буде там клинити щось, дросель не буде відкривати або не буде закривати, ну і зрозуміло, що машина працювати нормально не буде. Тому, скажімо, ми от це ми не робили, але зараз пробували, вийшло, бачите, все нормально. Єдина проблема в тім, що, ну, можливо, на перспективу будемо висилати людям, щоб самостійно замінити ці, от, а ні, то прийдеться висилати оцей вал нам, і навіть при тій машині, що ми вже відпрацювали, ми самостійно будемо просто заміну робити, тому що, ну, начебто не складно його поставити на місце, але ж він з двох частин, оцей полумісяць у нас такі от дві частинки має. От, верхня така вставочка, нижня вставочка, ну і верхня повністю сідає все. Ну, єдине, що тут можна ще для себе зробити, от, на заводі було зразу передбачено отвіри, отакі от є. І дехто просто бере і ще тут закручує такими маленькими саморізами, тобто він зажимає до металевої пластини, піджимає, скажімо, цей полумісяць, і таким чином він більш моцно тримається. Хоча у нас є такий дуже непоганий суперклей, незвичайний, а спеціальний, скажімо так, і тому, скажімо, ми думаємо, що він відпрацює нормально. Хоча з часом побачимо, людина розкаже вже далі, як воно буде. Одним словом, якщо у нас все в порядку, то, як то кажуть, все ставиться на свої місця. От, оцей от полумісяць стоїть, він тут, безумовно, тут же буде треба його зачепити пружинку, щоб воно все працювало. От. І вже після того збирається все разом. Оця от шестерня, вона ставиться разом, разом, разом. Зараз я подивлюся, як воно ставиться. От так от воно ставиться у нас. Тобто нам треба от її таким от чином направити. От є кришечка, або якщо ми будемо знімати, тому що можна в принципі взяти оцю от верхню, я так розумію, тут є маленький шплінт, ну, тобто такий гаєчка, шайбочка, верніше, її можна звідти достати, зняти цю от кришечку, цей ролик такий зверху, і тоді можна поставити буде спочатку, скажімо, от це все там, де з платою воно має відношення, після того поставити оцю шестерню, а після того вдягнути вже оцю, от, скажімо так, цей ролик, цю кришечку, як вона там правильно називається, не буду зараз вам брехати. Ну, що мені треба зробити? Мені треба направити шестерню.
Обов'язково. Тобто вона має стати зубчики зачіп зробити. Зараз я так хочу все чітко подивитися. Ось тут такий насправді дуже-дуже-дуже вона плотненько стає. От, так, іде зачіп. Ну, ні, певно, я зараз цього робити не буду, тому що вона ще у нас не в ідеалі готова. Хай вона ще посохне трохи. От. Ну, одним словом, ви зрозуміли. Тобто ми вставляємо шестерню сюди початково, отак от. Потім направляємо її на вал і вже фіксуємо її, контактуємо її разом, от, скажімо так. Так, це у нас має бути отак от. Це у нас має бути так от. Якщо вона йде трошки навкоси, то безумовно ми вставити її не зможемо. Так, тихонько, аварія. Так. Блін, скакає все в мене. Щось воно не дуже виходить. Але ж це робиться саме так. Виводимо ми вкрай. Треба поставити трохи, щоб зубці були абсолютно... О, це зайшло. Отаким чином воно тут фіксується. Тут цю пластинку пластику нам треба поставити на місце, щоб вона ідеально зайшла на свої посадочні місця. І тоді вже отаким чином воно все буде у нас рухатись. Бачите, да? Воно має рухатись доволі таки м'яко, для того, щоб пружина нормально відкидала і рухала її в один чи в інший бік. Ну, от, скажімо, наша шестерня ще трошечки, тому що вона тільки після обробки, вона зараз трошки-трошки підсохне, ми її поставимо сюди на місце. От таким от чином. Далі все просто збирається, вдягається кришка. Ну і, безумовно, я так раджу, і зазвичай так воно треба, що треба трошечки буде змастити. Тут, можливо, не треба дуже багато, але змазка має бути обов'язкова. Ну і бажано в цьому випадку використовувати мастило, яке тримає температуру, тобто не буде просто обтікати все і кіна не буде з того. А треба, щоб все ж таки воно лишалося на шестерні і воно пом'якчувало саме тертя, тобто було менше. Ну, таким чином, якщо у вас руки ростуть з того місця, звідки треба, то ви можете самі долізти, добратися до такого варіанту, до такої дросельної заслоночки, от, до такої шторки і розібрати, скажімо, цей вузол і самостійно зробити заміну. Ну, але ж перед тим вам треба буде звернутися до компанії Cohesa, тобто до нас, знайти нас просто в інтернет-ресурсі, і на початку відео ви знайдете телефони, які зможуть вам допомогти дозвонитися до наших менеджерів і запитати, що вам треба. Якщо така ситуація, як в цьому випадку, і того, що вам треба, в нас ще немає, ви можете до нас отак от вислати свій вузол, і ми зробимо вам те, що буде необхідно. На тому все добре, будьте здорові, до нових зустрічей. Дзвініть в дзвоник, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Будьте здорові!